Сьогодні тестуємо дріжджі. Наголошуємо, не рекламуємо ту чи іншу торгівельну марку. З нашого досліду ви дізнаєтеся способи, якими можна в домашніх умовах перевірити якість продукту. А якість дріжджів у їх активній дії. Перевірити її для пресованих дріжджів можна у такий спосіб. Візьміть шматочок і вкиньте його у теплу, не гарячу воду. Якщо не потоне, значить сміливо можна додавати у тісто. Наш, на жаль, потонув. Також можна розчинити невелику кількість дріжджів у теплій воді і дати настоятися десять-п'ятнадцять хвилин. За цей час ця суміш має заграти і вспінитися, звичайно, якщо дріжджі якісні і свіжі. Але доведеться зачекати. Що ж, або я щось не розумію, або наші дріжджі геть не активні. Для наступного досліду потрібно приготувати опару. Для цього наші розчинені дріжджі вллємо у миску і додаємо сюди просіяне борошно. Потім усе перемішуємо до консистенції сметани. А після засипте нашу суміш шаром не дуже товстим борошна. Залиште стояти тридцять хвилин, якщо через півгодини на тісті не з'являться тріщини, значить і дріжджі були неякісними. Що ж, за півгодини у теплому місці моє тісто почало трошки сходити, але тріщин не утворилося. Натомість борошно почало ніби провалюватися у тісто. Тож не вірте словам, лише власному досвіду.